Доброго дня, діти! Якщо я вас запитаю, яка зараз пора року, ви, звісно, відповісте, що середина весни, а місяць квітень. Чому він так називається? Бо все навкруги квітне, зеленіє, розпускається. Це і квіточки в палісадниках, це і плодові дерева. Сьогодні я вийшла на вулицю, і погода виявилася не теплою, а холодною. Захотілося сховатися в комірець. Подмухав сильний вітер, сонечко кудись заховалося. І ось, малята, дивіться, що це? Так, ви не помилилися. Це сніг в квітні. Такого, дітки, ми не очікували і ще не бачили. Природа завмерла і чекає. Чи зовсім засипле сніг землю, зелену травичку, весняні квіти, квітучі дерева, дахи будинків. Подивимось, малята.